Добрий день, шановні учні! Сьогодні ви маєте виконати лабораторну роботу номер один по темі визначення прискорення тіла в ході рівноприскореного прямолінійного руху. Оскільки це перша лабораторна робота в цьому навчальному році, то відповідно ви маєте завести окремий зошит в клітинку, який підписуєте як зошит для, викон... для лабораторних робіт з фізики. І на першій сторінці вже цього зошиту ви записуєте число, коли ви виконуєте лабораторну роботу, і далі пишете «Лабораторна робота номер один», переписуєте тему, мету, обладнання. Далі записуєте хід роботи. Лабораторну ви будете виконувати за допомогою інтерактивної симуляції. Для того, щоб до неї перейти, ми копіюємо покликання і вставляємо пошуковий рядок. Завантажується інтерактивна симуляція. В цій симуляції ви обираєте скейтодром, двічі натиснули. І далі вам потрібно, вам потрібно, давайте подивимося, створити трек, тобто похилу площину для скейтбордиста. І для цього в робочу зону ми переносимо ось цей трек. Посередині забираємо ось цей кружечок червоний і далі під невеликим кутом створюємо похилу площину. Ось таким чином. Можна нижче, можна вище, як вам буде зручніше. Далі за допомогою рулетки ми маємо виміряти довжину переміщення скейтбордиста. Для цього ось поміщаємо сюди, далі початок рулетки і далі дотягуємо до кінця похилої площини. От, наприклад, тут в мене вийшло дві цілих одна десята метра. У вас може бути більше або менше. Це числове значення ви маєте внести до таблиці. Тобто після того, як ви написали хід роботи, ви просто перекреслюєте ось ось цю таблицю. І ось сюди в переміщення вписуєте значення переміщення скейтбордиста. Воно одне. Далі нам потрібно визначити час руху скейтбордиста. Ви бачите, що проводять експеримент чотири рази для того, щоб далі визначити середнє значення руху. Потім треба обчислити середнє прискорення, відносну і абсолютну похибку, і результат вимірювання прискорення записати ось у такому вигляді. Звертаю вашу увагу, що ви нічого не, не додаєте, не віднімаєте. Наприклад, А середнє у вас вийшло там п'ять метрів за секунду в квадраті, а дельта А у вас вийшло, наприклад, один. Ви так і записуєте ось тут у відповіді п'ять плюс-мінус один метрів за секунду в квадраті. І все, нічого не додаєте, нічого не віднімаєте.
Всі обчислення ви маєте записати під таблицею. Тут є навіть всі формули, ви маєте підставити і виконати обчислення. Так само для середнього значення прискорення, так само ви визначаєте похибку абсолютну і відносну. І далі записуєте вже висновок. Ну, давайте подивимося, як виконувати, вимірювати безпосередньо значення часу. І так, нам потрібно перемістити ось сюди секундомір. Ну, а далі тут виходить, що я розміщаю скейтбордиста. І ось, подивіться, я його відпускаю і швиденько вмикаю секундомір. Далі він дійшов до червоного кружечку, я натиснула, зупинила. І ось це в мене перше значення часу три цілих п'ятдесят три сотих секунди. Далі я можу повторити. Знов я натискаю ось тут, але тут треба обнулити. Для цього я натискаю ось на цю стрілочку і знов перемістила скейтбордиста. От, щоб він не падав. О, от так. І швиденько натиснула. три тридцять вісім. І так, таких експериментів ви маєте зробити чотири. Ці значення ви вносите до таблиці, чотири значення часу, а вже далі визначаєте середнє арифметичне цього часу. Висновок. Значить, висновку ви маєте вказати, що е, на в ході даної лабораторної роботи ви яку величину ви вимірювали. Ви вимірювали, наприклад, е, шлях, вимірювали, знімали е, час, визначали, а вже е, обчислювали ви значення прискорення. <coughs> Запишіть результат вимірювання, вкажіть причини похибки і вкажіть вимірювання якої величини дає найбільшу похибку. Далі ви переходите до контрольних питань. Контрольні питання по варіантам, і ви маєте вказати свій рядок, а оформити розв'язок контрольних питань маєте як задачу. Тобто, ну, от, наприклад, для першого варіанта ви записуєте як умову В нульове, чому дорівнює, А один чому дорівнює, Т один чому дорівнює, С два чому дорівнює, І далі відокремлюєте і записуєте, що потрібно знайти. Що треба знайти ес один, В і А два і Т два. І далі повністю розв'язуєте це значення як задачу. Я вам раджу тут виконати малюнок, тому що тут лижник рухається спочатку схилу, а потім рухається горизонтальною дорогою. Тобто у вас тут буде два шляхи, два переміщення ес один, ес два. Тут початкова швидкість. Зверніть увагу, що це два, е, два окремих рухи. Тут у нас він буде рухатися рівно прискорення, рівно прискорено цей лижник, а тут вже рівно сповільнено. Оцю, отут швидкість можна позначити ві два, вона буде дорівнювати нулю. І коли ви визначите ці значення, то перекреслите один рядок таблички і внесете всі невідомі значення. Ну а на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи.